Високі грядки підходять не тільки для овочів. Вони також можуть стати чудовим домом для квітучих багаторічників, особливо якщо у вас бідний ґрунт. Додавання багаторічників у ваші високі грядки – чудовий спосіб гарантувати красу з року в рік. Ще одна перевага – можливість вирощувати декоративні рослини, які в звичайних умовах не прижилися би, наприклад, якщо у вас багато сонця, але ви хочете виростити хости, розмістіть високу грядку в тіні, і перед вами відкриється цілий новий світ можливостей. Для кожного саду, включаючи сади на терасі, балконі або в орендованому будинку, знайдеться ідеальна висока грядка. Вони бувають різних розмірів і з різних матеріалів, наприклад, ця 6-в-1 металева грядка від Birdies. Просто постеліть агроволокно, заповніть грядку ґрунтом і добривами, і можна садити багаторічники. Ось 27 багаторічних квітів, які ідеально підійдуть для високих грядок. Давайте розбиратися. Азіатська лілія. Ботанічна назва – Lilium asiatica. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – від 60 см до 1,5 метрів, ширина – 30 см. Зони морозостійкості – 4-9. Азіатські лілії можуть додати яскравих кольорів вашим високим грядкам. Ці багаторічні цибулинні рослини добре ростуть на піднятих грядках, оскільки вони не люблять занадто вологий ґрунт. Азіатські лілії бувають різних кольорів – білі, рожеві, помаранчеві, жовті, двоколірні та інші. Залежно від сорту висота рослин може змінюватися, що дозволяє використовувати їх по-різному у ваших грядках. Важливо пам'ятати, що азіатські лілії токсичні для домашніх тварин, тому не садіть їх там, де ваші домашні тварини можуть до них дістатися. Зрізайте квіти для букетів, але залишайте листя і стебла на рослині, поки вони не відмруть природним чином. Це допоможе цибулині накопичити поживні речовини на зиму і дасть сильніші квіти наступного року. Очиток – осіння радість. Ботанічна назва – Sedum telephium, Autumn Joy. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 30-60 см у висоту і ширину. Зони морозостійкості – 3-9. Цей популярний сорт седуми утворює гарний кущ з соковитим листям. В кінці літа і восени осіння радість випускає рожево-червоні квіткові кисті. Якщо не обрізати відцвілі суцвіття, вони висохнуть і будуть прикрашати сад взимку. Седум любить сухий ґрунт і повне сонце. Якщо ваша декоративна грядка знаходиться в таких умовах, обов'язково посадіть осінню радість. Це практично безпроблемний багаторічник, який з кожним роком стає тільки красивіше. Рудбекія, чорноока Сьюзан.
Ботанічна назва Рудбекія хірта. Вимоги до сонця: повне сонце. Висота 60-90 см у висоту, 30-60 см завширшки. Зони морозостійкості 3-9. Для класичного садового акценту спробуйте посадити рудбекію. Ці багаторічні зірки дають яскраво-жовті квіти з темно-коричневими серединками. Листя рудбекії залишається привабливим весь сезон. Видаліть відцвілі квіти, щоб стимулювати другу хвилю цвітіння. Рудбекія добре поєднується практично з будь-якими іншими рослинами. Птахи люблять ласувати її насінням, тому, якщо хочете залучити пернатих, залиште частину насіннєвих головок на зиму. Дицентра кровоточить серце. Ботанічна назва Лампрокапнос спікаелис, раніше Dicentra spicalis. Вимоги до сонця: півтінь або повна тінь. Висота 30-90 см у висоту, 60-90 см завширшки. Зони морозостійкості 3-9. Дицентра – класичний садовий багаторічник. Її різьблені листя і серцеподібні квіти настільки унікальні, що важко втриматися від їх посадки. Цвіте дицентра навесні, але, на жаль, листя вияне з настанням спеки. Дицентра чудово підходить для садів, яким потрібен весняний цвіт, і де можна дозволити порожнечі цвітіння пізніше. Є рожеві та білі сорти, які легко вписуються в будь-який стиль саду. Костриця сиза. Ботанічна назва Фейстюка глока. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота 15-30 см у висоту, 30-60 см завширшки. Зони морозостійкості 4-8. Костриця сиза низькоросла декоративна трава, ідеальна для бордюрів. Її листя має гарний блакитний відтінок. Рослина цвіте, як і інші декоративні трави, утворюючи блакитні волоті, які з часом стають бежевими. Костриця сиза витривала і посухостійка рослина. Її м'які блакитні листя прекрасно доповнюють інші багаторічники. Спробуйте поєднувати її з лилейниками або іншими сонцелюбивими рослинами. Очіток блакитна ялина. Ботанічна назва Сідем рефлексам. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота 15-20 см у висоту, 30-60 см завширшки. Зони морозостійкості 4-9.
Цей популярний сорт очітка заслужив свою славу. Його блакитні сланкі пагони виглядають приголомшливо і не вимагають особливого догляду. Хоча головною зіркою тут є блакитне листя, влітку седум випускає дрібні жовті квіти. Очіток, блакитна ялина, особливо ефектно виглядає, звисаючи з країв високої грядки. Якщо вам потрібна невибаглива рослина, це відмінний вибір. Очіток добре переносить суху і бідну ґрунт. Будлея – кущ метеликів. Ботанічна назва – Буддалджа даватиме. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 90 см, 3-5 метра у висоту, 90 см, 2-5 метра в ширину. Зони морозостійкості 5-9. Додавання будлеї на високу грядку – чудовий спосіб залучити більше метеликів та інших запилювачів. Багато сортів виростають досить великими, але, наприклад, пукста досягає всього 60 см у висоту. Ці чагарники цвітуть великими сувіттями різних відтінків – синього, фіолетового, білого, рожевого і двоколірних. Будлея воліє добре дренований ґрунт і може цвісти весь сезон, особливо якщо видаляти відцвілі квіти. Ехінацея. Ботанічна назва – Екінеше spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 60-120 см у висоту, 30-90 см завширшки. Зони морозостійкості 3-9. Цей популярний багаторічник не тільки прикрасить квітники, але і відмінно підійде для високих грядок. Ехінацея виростає до 120 см і дає ромашкоподібні квіти різних відтінків. Висаджуйте ці багаторічники окремо для пишного цвітіння або поєднуйте їх з овочами. Ехінацея приваблює багатьох запилювачів, особливо птахів. Видаляйте відцвілі квіти, щоб контролювати самосів, але залиште кілька головок на зиму, щоб підгодувати пернатих. Гейхера. Ботанічна назва – Хіучере spp. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 30-60 см у висоту і ширину. Зони морозостійкості 4-9. Гейхери цінуються за своє листя, але й квіти у них досить цікаві. Цей багаторічник має безліч гібридів з листям різних відтінків, від салатового до майже чорного. Листя округлі і лопатеві, дуже декоративні. Квіти непоказні, але можуть додати трохи чарівності вашому саду. Гейхери добре ростуть як на сонці, так і в тіні, що робить їх універсальними для високих грядок. Видаляйте квітконоси, якщо хочете більш акуратний вигляд, або залиште їх, щоб продовжити інтерес. Лілійник.
Ботанічна назва Хмеракалис spp. Вимоги до сонця: повне сонце. Висота 30 см, 1,5 метра у висоту, 30-60 см завширшки. Зони морозостійкості 3-9. Лілейники бувають різних кольорів, і кожна квітка живе лише один день. Квіти розпускаються на стеблах, що піднімаються над трав'янистим листям, які залишаються декоративними до осені. Якщо вам подобаються лілейники, але хочеться, щоб цвітіння тривало довше, спробуйте сорт Стеле де Оро, він цвіте повторно протягом літа. Лілейники красиво виглядають як поодинці, так і в групових посадках. Поєднуйте їх з декоративними травами для сучасного вигляду. Тіарелла, пенник. Ботанічна назва Тіарелла кордайфалея. Вимоги до сонця: півтінь або повна тінь. Висота 30 см у висоту, 30-60 см завширшки. Зони морозостійкості 3-8. Тіарелла – чарівна тіньолюбна рослина, яка поширюється за допомогою пагонів. Її квіти нагадують піну і мають кремово-білий відтінок. Ця рослина часто використовують як ґрунтопокривна. Якщо у вас висока грядка в півтіні, тіарелла – відмінний вибір для невисокого заповнення простору. Цвіте вона навесні, але листя залишається привабливою весь сезон. Пеннісетум – фонтанна трава. Ботанічна назва Панисетам алапесіроїдис. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота 30-90 см у висоту і ширину. Зони морозостійкості 6-9. Декоративні трави додають витонченості будь-якому саду, і високі грядки не виняток. Ця витончена трава стане гарним фоном для квітучих багаторічників. Фонтанна трава дуже невибаглива. Їй майже не потрібен полив, і вона не вимагає особливого догляду. Ви можете обрізати її восени або залишити до весни, щоб насолоджуватися сухими стеблами взимку. Якщо хочете більш компактний варіант, спробуйте сорт Little Bunny, він виростає всього до 60 см. Флокс волотистий. Ботанічна назва Флакс паникюлата. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота 60-120 см у висоту, 60-90 см завширшки. Зони морозостійкості 4-8. Існує багато видів флоксів, але волотисте – це високий багаторічник з пишними сувіттями на міцних стеблах. Квіти бувають різних відтінків, але найчастіше білі, рожеві та фіолетові. Листя світло-зелені, іноді з строкатим малюнком.
Флокс волотистий відмінно підходить для заднього плану високої грядки або для ділянок з невеликим затіненням. Однак він може страждати від борошнистої роси, особливо в тіні та при високій вологості, тому забезпечте хорошу циркуляцію повітря. Арункус – козлобородник. Ботанічна назва – Аранкас диойкас. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 1, 2, 1, 8 метра у висоту, 60-90 см завширшки. Зони морозостійкості 4, 7. Козлобородник – цікавий багаторічник для середньої частини високої грядки. Деякі сорти можуть бути досить великими, тому враховуйте розмір при покупці. У будь-якому випадку, рослина дає великі білі волоті з дрібних квітів. Листя темно-зелені, овальної форми. Козлобородник не любить сухий ґрунт. Якщо ґрунт пересихає, листя починає виянути. Поливайте його в міру необхідності. Видаляйте відцвілі суцвіття, щоб запобігти самосіву. Хоста. Ботанічна назва – Хасте spp. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота.